Слава Україні! Сьогодні вранці вийшов указ президента, виконуючого обов'язки президента Турчинова про часткову мобілізацію. І зразу після того, як цей указ вийшов, мій син пішов в воєнкомат, сподіваючись вже потрапити в армію. Йому сказали, що насправді це не так все просто. Це ще треба, щоб указ підтримала Верховна Рада, а потім була рознарядка, чого, куди і як, і тільки тих, хто підходить для цієї мобілізації, візьмуть, мобілізують. Тож кожен повинен зрозуміти, що ця мобілізація, яку вже підтримала Верховна Рада, вона стосується певних окремих військових частин, для яких набирають спеціальних людей, які туди підходять. Тобто це не означає, що всіх будуть забирати, хто хоче чи хто не хоче, а тільки тих, які підходять в ту чи іншу частину за певними фахами. Ці люди будуть закликані на службу і проведуть там певний час. Якщо бойових активних дій не буде, то вони підуть собі спокійно додому. Якщо бойові дії будуть, вони візьмуть участь в бойових діях. Потім, коли настане в інший момент якась небезпека, їх знову викличуть, і вони вже будуть воювати не як ополченці, які тільки можуть взяти рушницю і навіть не добігти до лінії фронту, а як люди, які пройшли більш-менш серйозну підготовку протягом 30 чи 45 днів. Тож, як і мій син, дуже багато людей піде на цю службу. Сподіваюсь, його все-таки впишуть в ці списки, і він пройде цю підготовку, і коли доведеться служити і бути на війні, він буде там як підготовлений солдат, який буде знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Тому що, що би ми не говорили, вся попередня служба, яка у багатьох з нас була, це була служба теоретична, вона не має до сучасної війни ніякого прямого прилаштування. Я так само відслужив 2 роки, я був командиром військовим, але сказати, що сьогодні мої навички бойової підготовки можуть бути дуже корисними як офіцера, навряд чи. Швидше як солдата, який просто вміє більш-менш тримати в руках гранатомети, чи пістолети, чи автомати і так далі. Тож всі чекаємо часткової мобілізації. Що стосується жителів Крима, то у них тільки добровільна мобілізація, вся інша частина України має різні форми мобілізації. Той, хто хоче йти добровільно, йде добровільно. Якщо є якась унікальна професія у людини чи якісь унікальні можливості, він буде мобілізований рішенням місцевої чи рішенням держави. Але я б хотів би, щоб все-таки всі люди, які йдуть служити, вони йшли сьогодні служити добровільно, тому що ніщо так не допомагає армії, як бажання кожного солдата чи офіцера відстояти свою країну і бути добровільним захисником вітчизни. Слава Україні!